Ефір телеканалу «Рада» підхоплюють новини. Ми підбиваємо підсумки четверга, четвертого липня. У студії працюю я, Володимир Лех. Вітаю вас. Реформувати судову систему через внесення змін до Конституції України пропонує Верховній Раді президент Віктор Янукович. Відповідний документ він передав до парламенту. Про це глава держави заявив під час урочистої церемонії складання присяги суддями, вперше призначеними на посади. За словами президента, пріоритетом є утвердження європейської моделі судочинства. Відтак, першочерговим глава держави вважає внести зміни до Конституції, які відповідно до європейських та міжнародних стандартів дозволять гарантувати незалежність суду. Венеціанська комісія здійснила експертну оцінку запропонованих змін. Вони передбачають, зокрема, здійснювати утворення, реорганізацію та ліквідацію суддів законами України, а не указами президента, наділити Верховний суд правом забезпечувати однакове застосування норм законодавства всіма судами загальної юрисдикції, здійснювати призначення суддів на підставі рішень кваліфікаційно-дисциплінарних органів, які діють у судовій системі без участі Верховної Ради на конкурсній основі. Також пропонується змінити строк повноважень Генерального прокурора України. Він перебуватиме на посаді замість нинішніх п'яти років або безстроково, або мінімум сім років. При цьому термін його діяльності не має збігатись з терміном перебування на посаді президента і парламенту. Законопроектом також пропонується скасувати норму про п'ятирічний строк після першого призначення судді, натомість призначати суддів безстроково один раз. Суддею можуть призначати особу віком від тридцяти років, верхня межа збільшується від шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Президент сподівається, що вирішення тих проблем, які неодноразово отримували критику та нерозуміння в європейських колег, згуртує всі політичні сили в парламенті і зміни до Конституції отримають спільну парламентську підтримку.
Судова реформа лише створює умови для сильної, дієвої, оперативної та компетентної судової влади. Наповнення її реальним змістом залежить від вашої повсякденної діяльності, вашої турботи про авторитет обраної професії. Стан правосуддя визначає не тільки закон, але й здатність суду діяти відповідно до духу та букви закону.
І президент визнає, що у правоохоронній системі сьогодні не все так гладко. Досі трапляються випадки, коли замість того, щоб стояти на варті закону і захищати громадян, окремі працівники правоохоронних органів стають злочинцями, цитую, в погонах. Президент наголошує на необхідності притягнення до відповідальності усіх винних у скоєнні злочину в Миколаївській області, у Врадіївці і недопущення подібних випадків в майбутньому.
Справа перебуває на особистому контролі глави держави. Віктор Янукович вважає, що винним у злочині не місце в правоохоронних органах. Вони мають бути показово покарані з усією суворістю закону. Президент вимагає від правоохоронців прозорого розслідування цієї справи, а також принципових кадрових рішень щодо справи на Миколаївщині. Глава держави повідомив, що найближчим часом заслухає звіт генерального прокурора, на підставі якого будуть ухвалені і відповідні рішення. Ну і президент своїм указом призначив Олену Лукаш міністром юстиції України замість Олександра Лавриновича, якого обрали головою Вищої ради юстиції. Досі Олена Лукаш працювала міністром Кабінету міністрів у дві тисячі дев'ятому році, була адвокатом і представляла в Верховному суді інтереси кандидата в президенти Віктора Януковича. Пізніше була першим заступником глави адміністрації президента, представником глави держави в Конституційному суді. Олена Лукаш вже склала присягу Верховній Раді України. Нового очільника Міністерства юстиції представив колективу прем'єр Микола Азаров. Виконувати ж обов'язки міністра Кабінету міністрів замість Олени Лукаш буде Владислав Забарський, якого сьогодні призначили першим заступником міністра Кабміну. Він народний депутат шостого скликання від партії регіонів, колишній член парламентського комітету з питань правової політики. Володимир Шаповал більше не очолює Центральну виборчу комісію. Сьогодні його звільнила Верховна Рада у зв'язку з досягненням ним шістдесятип'ятирічного віку. На початку червня президент України Віктор Янукович вніс до парламенту подання про відставку голови Центрвиборчкому Шаповала. Натомість запропонував обранцям призначити членом Ц В К доктора юридичних наук професора Олександра Копиленка. За його кандидатуру обранці віддали двісті тридцять шість голосів, щоправда, не обійшлося тут без проблем. Меншість була категорично проти голосування за призначення членом Ц В К Копиленка. Опозиція закликала не розглядати питання про Ц В К і створити в Верховній Раді тимчасову спеціальну комісію з питань виборчого законодавства. Відтак заблокувала трибуну і президію. Спікеру парламенту питання довелося ставити на голосування про призначення Олександра Копиленка з місця у секторі партії регіонів. Опозиція вже заявила, що оскаржить відповідне призначення. Верховна Рада з другої спроби таки призначила члена Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Депутати від більшості віддали свої голоси за кандидатуру Комуністичної партії Вікторію Георгієвську. За проголосували двісті сорок п'ять народних депутатів. Опозиція участі в голосуванні не брала, як і не голосувала за інші сім кандидатур. Вікторія Георгієвська була прес-секретарем Комуністичної партії України, зараз викладає в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і про ще одне кадрове призначення у Єгипті. Тимчасовий президент присягу на вірність єгипетському народу склав призначений військовими тимчасовий глава держави Адлі Мансур. Він є також головою Конституційного суду країни.
Згідно з планом військових, Мансур керуватиме державою до обрання нового президента на достроковому волевиявленні. Пізніше він призначить технократичний уряд, який діятиме до формування нового складу парламенту. Тисячі людей на площі Тахрір продовжують святкувати зміну влади піснями і танцями, а повалений президент Мохамед Морсі, який не виправдав надій народу, формально ще не зрікся посади. Він називає кризу в країні військовим заколотом. Нині Морсі утримують під арештом в одному з приміщень Міністерства оборони в Каїрі. Затримано також кількох інших лідерів руху «Брати-мусульмани». Армія взяла під контроль усі державні структури і вимкнула канали, які підтримували ісламістів. Світ занепокоєний переворотом в Єгипті привітав Адлі Мансура з новою посадою поки що лише Катар. Туреччина назвала усунення Морсі від влади неприйнятною змовою. Африканський Союз заявив про виключення Єгипту зі складу через неконституційну зміну влади. Занепокоєння порушенням демократичних норм висловили Німеччина та Сполучені Штати Америки. Ну і повертаємось в Україну. Бюджетну заборгованість реструктуризують фінансовими векселями. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік щодо реструктуризації бюджетної заборгованості. Документом доповнено закон про держбюджет України на цей рік новою статтею, якою надається право Кабінету міністрів реструктурувати фактичну бюджетну заборгованість за визначеними ним видатками державного бюджету України, що виникли станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року шляхом видачі фінансових казначейських векселів строком обігу до п'яти років з дохідністю на рівні п'яти відсотків. Органам, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів, за заявою платників податків видавати їм суми бюджетного відшкодування П Д В шляхом видачі фінансових казначейських векселів строком обігу до п'яти років з дохідністю на рівні п'яти відсотків. Кредиторська заборгованість за видатками загального фонду державного бюджету станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року становить майже чотири з половиною мільярда гривень. Застосування векселів в бюджетному процесі, як йдеться в пояснювальній записці, може врегулювати питання погашення значної бюджетної заборгованості. Але чи вдасться, чіткої відповіді немає ані в ініціаторів, ані в критиків.
Запропонований законопроект дозволяє розрахуватися за борги по П Д В фінансовими казначейськими векселями строком на п'ять років з дохідністю п'ять відсотків. Зрозуміло, що відразу після прийняття законопроекту почнеться шалений тиск на платників податків, яким будуть рекомендувати терміново обрати саме такий спосіб відшкодування податку на додану вартість. При цьому п'ять відсотків дохідності, враховуючи рівень реальної інфляції, призведе фактично до знецінення коштів, які незаконно утримуються і стягуються державою.
Застосування фінансового векселя передбачено нормами податкового та бюджетних кодексів. Отже, на сьогодні є законодавчі підстави для внесення запропонованих змін до Закону про державний бюджет.
Хоча застосування векселів у бюджетному процесі має певні ризики щодо зменшення грошових розрахунків та послаблення фінансової дисципліни, тимчасове запровадження розрахунків векселями в умовах значної бюджетної заборгованості може врегулювати питання її погашення.
Підвищення фінансової грамотності населення дозволить залучити заощадження українців для розвитку банківської системи та знизить процентні ставки по кредитах. Про це заявив заступник голови Нацбанку Валерій Прохоренко в ході презентації підсумків соцопитування щодо заощаджень українців. За його словами, план заходів підвищення фінансової грамотності населення на дві тисячі тринадцятий рік є частиною стратегічної програми розвитку банківської системи на п'ять років на період до дві тисячі вісімнадцятого. Нацбанк хоче простимулювати українців зберігати свої заощадження в банках, так як це роблять у європейських країнах, зокрема в Німеччині. Там велика частина громадян довіряє банківським вкладам і шістдесят відсотків німців регулярно роблять заощадження. В Україні ж ситуація протилежна. Згідно з опитуванням, лише п'ятнадцять відсотків українців регулярно зберігають гроші в банках, двадцять п'ять відсотків це роблять час від часу. Втім, українські жінки економніші чоловіків, регулярно заощадження роблять шістнадцять відсотків панянок і лише тринадцять відсотків чоловіків. Крім того, опитування показало, що майже тринадцять з половиною відсотків українців мало знають про гроші і про те, як робити заощадження. Це характерно для всіх вікових груп від шістнадцяти і старше і шістдесяти років, незалежно від освіти та зайнятості. Тож головне завдання Нацбанку – навчити людей розпоряджатися своїми доходами з найвищою ефективністю.
Мета от нашої, нашого проєкту, щоб споживач фінансових послуг розумів, для чого він цю послугу використовує, як йому цю послугу використовувати і, до чого, і який результат. Ризики повинні розуміти. Більшість споживачів, бачачи там певні рекламні, на рекламних носіях дешевизну цих послуг, да, одразу кидається і не розуміючи, не вникаючи в суть тієї чи іншої послуги.
В Україні шукають шляхи розвитку вітчизняного сільгоспмашинобудування. Одним із них є система фінансового лізингу. Це найбільш стабільна програма, що, на відміну від багатьох дотаційних проєктів держави, не давала збою практично впродовж п'ятнадцяти років. Оператором державних лізингових програм уряд уповноважив бути національну акціонерну компанію «Украгролізинг», через яку на поворотній основі інвестуються кошти держбюджету для потреб А П К. В парламенті депутати вирішили перевірити, наскільки ефективно використовуються кошти бюджету і чи покращилися можливості сільськогосподарських підприємств. На засіданні комітету з питань аграрної політики та земельних відносин заслухали інформацію про діяльність НАК «Украгролізинг», адже останнім часом почастішали заяви про фінансові порушення та зловживання в компанії. Однак голова правління «Украгролізингу» Микола Шпак запевняє, виділені гроші з бюджету спрямовуються підприємствам сільгоспмашинобудування для виготовлення актуальної техніки на замовлення агрогосподарств. А поступово повернуті селянами кошти «Украгролізинг» знову запускає на закупівлю нової техніки та обладнання. Відтак компанія підтримує виробництво вітчизняного сільгоспмашинобудування.
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від десятого грудня дві тисячі третього року у лізинг може бути передана техніка лише вітчизняного виробництва. Перелік і граничні ціни на техніку, що закуповується компанією за державні кошти і передається товаровиробникам виробникам на умовах фінансового лізингу, затверджується наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Ми постараємося вияснити, наскільки далі лізингова компанія, користуючись державними коштами, на яких умовах надає і техніку, і відповідний лізинг іншими послугами, які можуть надаватися цією компанією.
Комітет Верховної Ради України з питань правової політики подав висновки стосовно двадцяти шести законопроектів. Серед них документи, що стосуються обмеження та скасування пільг народного депутата, питань оцінки майна, майнових прав та професійної оціночної діяльності. Позитивне рішення комітет подав і стосовно законопроекту, ініційованого Кабінетом міністрів України. Документ стосується посилення відповідальності посадових осіб органів державної влади та органів місцевого самоврядування за порушення законодавства у сфері надання адміністративних послуг. Окрім того, парламентарі обговорили і організаційні питання щодо плану роботи комітету на період третьої сесії Верховної Ради сьомого скликання.
Календарний план комітет сьогодні затвердить. Ми підготували законопроекти, які ми плануємо опанувати вже на наступній сесії. І крім того, ми запропонували парламенту не включати до порядку денного наступної сесії ті законопроекти, які були визнані комітетом неконституційними.
Нова комісія, завдання ті ж самі. Народні депутати, члени спеціальної парламентської комісії з питань Автономної Республіки Крим об'єдналися заради добробуту півострова. Комісію створено минулого пленарного тижня, до неї увійшли народні депутати зі всіх фракцій. Сьогодні парламентарі провели перше засідання, на якому обрали секретаря комісії, ним стала Олена Нетецька. Також народні депутати визначили, з яким чином працюватимуть в подальшому та затвердили ключові напрямки роботи. Працюватимуть передусім над проектами законів, які стосуються статусу автономії, делегування повноважень, фінансової самостійності Криму та правового режиму майна автономії. Процес вдосконалення вітчизняного законодавства не повинен руйнувати усталені традиції народу, що століттями утверджувались на ментальному рівні. До такого висновку дійшли учасники круглого столу, організатором якого стало міжфракційне депутатське об'єднання в підтримку Православної канонічної церкви. Заради високої мети євроінтеграції у вітчизняному праві можуть з'явитися норми, що неприйнятні для України. На думку присутніх, до таких понять належать затвердження поняття одностатевих шлюбів та ювенальної юстиції.
Когда ребенок становится диктатором в семье, когда исчезает взаимоотношения между ребенком и родителями, это, по сути, наносит колоссальный вред семье и колоссальный вред будущему нашего государства, которое, как всегда, было по большому счету патриархально и основывалось на главном, на институтах ценностей семьи.
Україна та Великобританія мають намір активізувати обмін студентами та викладачами вищих навчальних закладів. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров під час зустрічі з принцом Майклом Кентійським у Києві. Глава уряду дав доручення розпочати переговори з керівництвом Великої Британії щодо активізації обмінів. Натомість принц Майкл Кентійський зазначив, що поставить питання активізації обміну студентами і викладачами між країнами перед урядом Великої Британії. Музей авіації поповнився новим експонатом – копію двигуна легендарного літака Ан два. Його встановили на честь візиту клубу любителів старовинної авіації Британії. Клуб існує майже п'ятдесят років, і це його перший візит до України, тож пам'ятку урочисто відкривали віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул та представник британської королівської родини принц Майкл Кентійський. Кузен королеви Єлизавети другої привіз до Києва півтора десятки історичних літаків на ретро-фестиваль. Серед експонатів планери Першої світової війни та бойові машини Другої світової. За словами Олександра Вілкула, серце Ана двигун стане символом українсько-британської дружби та популяризації світової авіації. Ан два – літак, який виробляють ось уже шістдесят років в українському небі. Таких повітряних машин нині більше сотні. Літають вони переважно для сільськогосподарських потреб. Учасники авіаклубу перебуватимуть в Україні до десятого липня.
Я являюсь членом этого известного Air Squadron и знаю, как много это событие на Украине значительным для нас всех.
Как говорят, у самолетов никогда не бывает вечной стоянки в ангаре. Пока бьется сердце, это двигатели, будет хорошая история и хорошая судьба украинского авиастроения. Украина является одной из не очень многих в мире авиационных держав, которая производит собственные самолеты.
Ну а в Україні буде ще одна державна премія. Президент Віктор Янукович доручив прем'єр-міністру Миколі Азарову до двадцятого серпня забезпечити підготовку і внесення на розгляд Верховної Ради проекту закону про внесення змін до закону про державні нагороди України щодо встановлення Державної премії України імені Богдана Ступки. Відповідне доручення підписане з метою відзначення вагомих творчих досягнень у справі театрального мистецтва та увічнення пам'яті видатного українського митця Богдана Ступки.
Ну а Національний банк України підготував ювілейні монети до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. Відтепер у грошовий обіг додається три нових пам'ятних монети номіналом сто, двадцять та п'ять гривень, залежно від цінності металу, з якого вони виготовлені. Над створенням ексклюзивних сувенірів працювала велика команда скульпторів та художників. Фахівці розробляли зображення майже півроку. На аверсі золотої монети зображено хрест, з кожного боку хреста по євангелісту Марк, Матвій, Лука та Іоанн. У руках вони тримають Біблію. На реверсі хрест, ліворуч від нього Володимир Великий, праворуч його печатка. Монета одноунцева і важить трохи більше тридцяти одного грама. У свою чергу срібна монета двоунцева, на її аверсі викорбано ідентично золотий хрест, а ось на реверсі зображено зовсім інше. Придбати такі монети можна буде в установах територіального управління Нацбанку, а також через мережу банків-дистриб'юторів. За словами працівників Нацбанку, їхня вартість не відрізнятиметься від інших ювілейних монет.
Монета золота. Її тираж буде певною мірою символічний, тисяча двадцять п'ять штук, тобто скільки, скільки років хрещення Русі. Тому цінність цієї монети, звичайно, буде дуже велика. Впливає вартість золота, то вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять – це ціна монети іде золота, дев'ятсот дев'яносто гривень срібна і двадцять гривень нейзильбер.
І це остання інформація випуску про події п'ятниці. Ми розповімо вам уже завтра. Тим часом дякую, що дивилися, і хорошого вам вечора.